Один кущик уже осипався, а інший ще такий шикарний. Так пахне жасмін, боже, як приємно пахне. Клас. Да, цей осипався, бачите. А цей такий пишний. А, понюхаю. Ах, шикарно. Шикарно. Колись купувала постійно чай з жасміном, потім надоїв. Але смачний був. <clears throat> Іду на природу. Треба трішки енергії взяти від природи. А вам теж бажаю гарного дня, настрою, щоб все було тихо, мирно, спокійно. Бережіть своє здоров'я. Без поводу не нервуйте, бо це тиск. Не треба. Беріть себе в руки, і все буде нормально. Ну, звичайно, якщо поруч близькі, рідні, господі, це я щось хвилююсь, то взагалі вам буде дещо проще. Телефонуйте, цікавтеся, як життя. Якщо треба допомога, допомагайте усім. Це дуже корисна річ. Допомагати. Ну, а хто не телефонував, телефонуйте, бо тоді буде пізно.